Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю
Завести учнів першого класу надається вчителю початкових класів Лісовій Алі Сергіївні.
Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Кожен з нас колись приходить перший раз у перший клас. Вчиться хтось, а хтось наводить в класі бешкет кожен час. Гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас. Рідний вчитель, рідна Рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Не бувають кепські діти, якщо вправні вчителі. Діти – це маленькі квіти, барви в кожного свої. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. По-своєму це не тайна, кожен любить свій урок, але всі разом, звичайно, поважаєм ми дзвінок. Гей, гей, далі, далі дола, поєднали міцно нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас. Гей, гей, далі, далі дола, ти гуртуй надалі нас, рідний вчитель, рідна школа, рідний наш навіки клас.
Ми прийшли сьогодні в школу перший раз у перший клас. Життя щасливе і цікаве розпочинається у нас. Ох, і довго я збирався. Перший раз у перший клас. Разів 10 одягався і вмивався 10 раз. У новий портфель поклав я 10 ручок, олівці, 6 машинок, пиріжок. Нема місця для книжок.
Раді всі батьки й діти, хтось не слямує сльози, а мені директор школи посміхнувся аж 3 рази.
Як сьогодні не радіти? Всі раділи, як могли, навіть ціни всі на квіти теж від радості зросли.
В школі я учитись буду, щоб були із мене люди, щоб подальшому жити, мати дачі і жигулі.
Ну, а я на фізкультурі нарощу мускулатуру. І як Рембо той у Штатах, фізньому про мене й тато.
А ще знайдем депутата і дамо йому наказ, щоб перерв було багато, а урок неділю раз.
Ось такі в нас перші плани. Ви поплавте, як не те, і на нас уважно гляньте. Гідна зміна вам росте.
Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити в віршиках слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Про дві крапки і тире, і співати до і ре. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Ще й про південь і про схід, та товстий північний лід. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.
Терпіння, натхнення і нових звершень вам, випускники!
Знати корінь і квадрат, будувати формул ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Малюків водити в клас, захищати раз у раз. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать в школі, учать в школі, учать в школі.